Привіт! Мене звати Ілля. І це тридцять чотири тисячі кубків. Виходимо в меню. Так, виходимо.
I've got your back.
І дивіться, тридцять чотири тисячі кубків є. Далі я хочу апнути е, тридцять п'ять тисяч кубків. І зараз забираю награду на Честера. Е, ті штучки. І, кстати, в мене появилася Мейсі, і я тепер можу її апати. Також мені випав з легендарної зірки. Е, випав мені з легендарної зірки е, скін на Ель Прімо. Зараз його вам покажу. Де той Ель Прімо? Зараз його знайду. Е, де той Ель Прімо? А, во Ель Прімо.
For pain and for glory!
От такий во випав Ель Прімо, Ель Атом Прімо. Ну, я його просто буду називати Чорнобильський чел, бо він в Чорнобилі був, бо він, бо він зелений, він заразився. І також я ще купив скін на Ніту. Е, во, таке во. Е, таке чудо, воно дуже прикольне. Скін вообще десять з десяти, самий крутий на Ніту. Е, я на цьому закінчую. Всім пока.